Привіт! Дане відео записується під впливом однієї розмови з людиною досить недурною, яка нещодавно стала власником вживаного автомобіля. Вперше стала автовласником. І думки цієї людини наштовхнули мене на те, що не всі автовласники знають деякі речі, які потрібно робити одразу після того, як ти придбав автомобіль. Тож, це відео присвячено не тільки третій лагуні, хоча більшість елементів буде саме по ній, а в принципі, якщо ти купив собі автомобіль, вживаний автомобіль, і зробив це вперше. Ну і це відео більше підійде тим людям, які мають невеликий досвід у володінні транспортними засобами. Якщо ж ти користуєшся автомобілем вже досить довгий час, всі ці поради ти, скоріш за все, вже знаєш. І перше, про що я хочу поговорити, це гроші. Коли ти придбав вживаний автомобіль, в тебе має залишитися п'ятсот, сімсот, а іноді і тисяча доларів для того, щоб зробити перше Т О. Що я маю на увазі? Якщо ти не перевірив даний автомобіль на С Т О, якщо ти не скористався послугами людей, які підбирають автомобіль, тобі потрібно буде його обслужити, тобі потрібно буде замінити в ідеалі всі рідини, подивитися на стан акумулятора, подивитися на стан інших елементів, підвіска і так далі, те, що потрібно замінити максимально в короткий е, срок. Тому що те, що каже тобі продавець, не завжди відповідає дійсності. Він може сказати тобі будь-що для того, щоб продати свій автомобіль. Тобто всі рідини мають бути замінені у найближчий час, як тільки ти придбав вживаний автомобіль. Друга річ, про яку я хочу поговорити, це страхування. Мій знайомий нещодавно став учасником дуже неприємної ситуації. Він потрапив у Д Т П, і це було Д Т П з трьома автомобілями. І він був останній, тобто він винуватець у даному Д Т П. І як з'ясувалося, його страховка не покриває повністю всі затрати на ремонт автомобіля. Тобто так, вона там розширена на мільйон і так далі, але на один автомобіль іде не більше двохсот п'ятдесяти тисяч. А перший автомобіль вже зробив оцінку і виставив йому рахунок на триста шістдесят тисяч. Тобто, коли ти береш собі страховку, подивись на те, що вказано в умовах даної страхової фірми. Не треба брати найдешевшу, подивись те, що потрібно саме тобі. Ну а тепер конкретно до третьої лагуни. Перше, що б я рекомендував тобі замінити, якщо власник точно не знає, коли він її міняв, це ось ця гідроопора двигуна.
У мене на каналі є відео, як реставрувати цю опору для того, щоб зрозуміти, чи потрібна заміна, чи ні. Але її б я замінив у першу чергу. Вона дає дуже багато вібрацій у салоні і неприємних скрипів. Її заміна коштує, ну, зараз приблизно три з половиною тисячі. До речі, ось ця верхня частина різна на моторі один і п'ять дволітровому та один і шість бензиновому і дволітровому, якщо не помиляюся, бензині. А нижня частина однакова. Тобто ти можеш взяти найдешевшу подушку, гідроопору, і просто поміняти верхню частину, а нижню взяти нову. Перевір стан акумулятора. Це можна зробити десь на профільному сервісі, скільки в ньому залишилося реально ампер-годин, в якому стані електроліт і чи потрібна його заміна чи ні. Також, якщо в тебе один і п'ять, рекомендую одразу замінити ущільнювальні кільця на патрубках, які є зверху. Відео також є в моєму каналі. В принципі, для один і п'ять ді сі ай невеличкий е, наліт моторної оливи ось тут парів моторної оливи. Це нормально. Але якщо замінити ці кільця, то він зникає. Ну і деякі люди кажуть, що автомобіль починає їхати трохи бадьоріше. Порада щодо промивки двигуна, а саме масляної системи. Власник до мене намагався це зробити, він взяв дві баночки промивки, одну залив, одну залишив. Я її теж заливав в двигун. Так, в принципі, можна це робити, але набагато краще залити якісну моторну оливу у двигун і через півтори-дві тисячі зробити ще одну заміну так само на якісну моторну оливу, та, яка має бути по каталогу. Чому так? Якісна моторна олива миє двигун набагато краще, ніж будь-які промивки. Тож краще не витрачати гроші саме на промивки, а просто зробити кілька замін моторної оливи. По фарам. Вони лінзовані, є галогенні, є ксенонові поворотні, і в більшості автомобілів відбивачі на лінзах вже вмирають. Тож, якщо автовласник до тебе не відновлював або не міняв фари, то рекомендую тобі все ж таки замінити лінзи. Міняти краще на білед, навіть найдешевший білед буде світити набагато краще, ніж якісний галоген. Ну і по ціні він буде коштувати не дуже дорого, якщо брати з того самого AliExpress. Але якість світла поліпшиться просто в рази.
Щодо штатної шуму і віброізоляції, її зовсім небагато і її точно не вистачає. І це не проблема саме третьої лагуни, це проблема більшості сучасних автомобілів, для того, щоб зробити їх максимально легкими. Зверху у нас на даху йде два листа віброізоляції, його вистачає і дах не заважає. А от шумку, по-перше, капота, по-друге, дверей я б обов'язково зробив. По-перше, це знижує рівень шуму в салоні. По-друге, це покращує якість звучання аудіосистеми, причому будь-якої аудіосистеми. Тому це те, що просто must have. Далі, амортизатори і, в принципі, вся підвіска. Я б рекомендував замінити і амортизатори, і пружини, і підшипник, якщо це потрібно, якщо ти не знаєш, коли власник до тебе це робив. Я поміняв і передні, і задні амортизатори, і пружини, і автомобіль просто не впізнати. Він став м'якіший, він став краще керований, і зараз я повністю задоволений третьою лагуною в плані керованості і в плані поведінки на дорозі. І якщо раніше я досить часто казав, що автомобіль жорсткий, то зараз я повністю поміняв свої рішення. Він досить м'який, якщо просто поміняти амортизатори і пружини. Скоріш за все, їх ніхто не міняв до мене п'ять, а може й більше років. Переходимо до салону третьої лагуни. І перше, що я рекомендую зробити, це покласти ущільнювач ось там, між лобовим склом і торпедою. На жаль, торпеда починає торкатися лобового скла, і це дає такі собі паразитні скрипи, які відчуваються ось у цьому дефлекторі і іноді ось у цьому. Оця гума або просто шланг прибирає більшість цих скрипів. Також дуже рекомендую зробити антискрип салону для того, щоб нічого не відволікало тебе під час їзди. На жаль, салон третьої лагуни дуже музикальний. Як зробити антискрип, також відео можеш знайти в моєму каналі. Він тобі буде необхідний, тому що як тільки я сів за кермо третьої лагуни, в мене склалось враження, що це не автомобіль Д-класу. Але як тільки я зробив антискрип, все помінялося. В автомобілі стало набагато комфортніше і тихіше. Ось такі кілька порад, які, сподіваюся, збережуть, по-перше, твої гроші, по-друге, твій час, по-третє, твої нерви. Дякую тобі, що дивишся це відео, і буду вдячний за підтримку каналу у вигляді лайку і підписки на цей канал.
Гарно.